На каналі Андрій Про за Україну. Як ви бачите, типа, мене зараз вообще зараз відео не виходить. Мене зараз відео вообще не виходить. Не виходить, ну, чесно. Не виходить, ну і то щось до того. Не знаю, чого мене так відео рідко виходить, бо я ще маю їхати якби на плані, завтра до школи. Справи маю, так що тут рідко буде. Тепер з того моменту, типа, з того моменту вже буде виходити рідко відео. Там, ну, я сьогодні буду знімати, погоди, погоди. А, Blocks Tycoon, Blocks Tycoon. То офігенна ігра, я вже там, типа, ферму собі построю, так. І сьогодні покажу денежну, як получати багато грошей, ну там до 300, я вже знаю, до 200 тисяч ферма ця вже здохне. Ну, поча, що то таке? Давайте подивимось. Я таке ніколи не бачив. Яй. Офігенна ферма. От дивіться, той челік вміє замикати, то він молодець, що вміє замикати. Ну, і дивіться, що тут твориться. Так, він, звісно, геніальний. Але я за нього файніше геніальний. Я знаю, типа, як построїти ті кирпичні ступеньки, вони тобі будуть давати за один раз 20 доларів. Так. І от продовжить, і ви бачите, во, моя ферма. То моя ферма, так. Вона зараз в загнутому состоянні, не хоче вже працювати, а не працює далі. Во. І от, коротше, отак ото виглядає. Отак. Ну ні, якщо ви хочете просто ще більше, ну я можу зробити. Типа, мене зараз 200, я можу ще таку одну построїти. Так, я можу ще таку одну построїти. Але типа вже з проводкою проводити то. Ну я не знаю там. Я вже хочу собі купити чуть-чуть території за. Блін. Чуть-чуть території купити. О. Десь ми тут будемо строїти, я думаю, що нам хватить місця. Бляха, то що ми тут мене вчора? А, то відюха, бля. Зараз нам потрібен, ну якщо у вас не такий сильний лев, то вам потрібно потратити на двохповерхний 50к. Ну, якщо ви хочете, то десь, то ви десь маєте, типа, потратити якось багато бабла. Так.
А то вже, якщо чесно, багато. 2, 4. Типа, я знаю, що для того купляти вже якби давно. Отаке, ну, що нам предлагає, отаке ми зовсім не беремо. Ну, я можу собі скоро таке купити, але мені взагалі нафіг воно не працює. Ну, скоро воно там відрубиться нафіг. І будемо сьогодні строїти з вами вот таке. Погодіть.
Вчора робив карбюратор, бляха-муха, та й поламав.
У мене камінь кінчився. Бляха-муха.
Карбюратор робив, блядь.
Бляха-муха.
В скутері. Та й, блядь, виламав, поламав,
Ну, якщо будемо творити шаман-шаман, ну, десь потрібно 4 нам.
блядь, жикльори. Викручувався, знаєш, забився. Хотів його відкрутити, трошки висверлив, трошки так, але, блядь, зламав. Тепер новий карбюратор треба.
Вон, бачите, як ми тут строїмо? Нам не потрібна піч, нам потрібно
Та він закипів, так я і ведешкою пшикав, і гній трохи пшикав, і крутити його.
і ото. Так, все, ми купили.
І закручував такі штуки, знаєш, що типа як викручуєш жиклера.
Проводка, відключаємо.
Та, такі, та. Ні, та такое. Просто жикльорчик треба було викрутити і прочистити його, знаєш.
Ну, думаю, що типу того нам достатньо. Отак. Потім проводимо. Ну, я зараз відео поставлю на паузу і буде все чітко. Коротше, друзі, все готово. То зайняло в мене десь 7 хвилин. І отак то все виглядає. Та, я типа підключив, ну, і воно йде вниз. Але я не підключив оці, я типа їх зламав, той механізм, який ми робить. Щоб нам більше було камню. Так, нам спочатку потрібно. Ну, вже знаю, що потрібно. Нам потрібен камінь, сам типа камінь, ну типа форма для того. Форма. Беремо десь такого. Ні-ні-ні, стійте, стійте. Просто було зажати кнопочку, ну, типа, що зламаєш кірку. Ну, типа у вас має вийти вот такий каркас. Замикаємо. Десь давайте на 3. Блін, як то о. Є.
Зараз. Коротше, друзі, я типа сповнив, у вас не має бути так на ото. А отак, типа, отак має виглядати. Тепер розливаємо лаву по двом бокам. І тут посередині вже вода. <coughs> Ой, то вже, типа, неправильно, що я роблю. Типа, отак то має. І отак. Отак має. Витягаємо пічки.
А 200 це 13.
І от то. Та-та-та-та. Ставимо. Ще, ще, ще. Я просто не пам'ятаю, як то. Та-та-та, так і має. Ставимо тут 4 пічки. Дві фігні. Ну, не знаю, я просто тут. А, утеплитель. Так. Ні, перше беремо для драбин. Та, перше беремо для драбин. Ну, типу, якщо правильно я. А потім ми вже, типу, саме ставимо, то. Так, для ступенек. І вам потрібно купити. Зараз. О, господи, в мене вже 1000 камнів. Все, все, все. Все, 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 все. Мені камнів достатньо. Мені більше того не треба. Аж 1000 камнів, то мені на все хватить. Вже говорю, вам потрібно купити <clears throat> отакі зараз. <clears throat> Отакі фігні, де технології, ну то лі поршень, літки і всяке таке. Купляємо, ну, я закуплю 6 штук. Бо я хочу просто ще і запускаємо їх. Во. Погнало, поперло, поперло, поперло. Вона йде по двом фронтам. Ой, бляха, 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 муха, муха, курва. Стоп, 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 стоп. Я їх ще забув, типу, провести. Я 42, та-та-та-та-та-та. Воно так багато, типу, буде давати. Проводим, проводим. І тут, ні, якщо ви хочете, то, типу,
Так ти їдеш завтра вже?
Беремо вот то і от ставимо тако.
Що поїду?
Все.
Поки що так.
Все, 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 все. Ми все построїли.
Завтра може все помінятися. Там кричиш.
Построїли. Построїли. Тепер починаємо опять то робити. Бляха, де я їх поставив? Аж в рюкзак. Отак. А, бляха, муха, та не так. Отак. Бляха, я нечайно один наблюдатель зламав. Бляха, муха. Готово. І отак то у вас все має виглядати. Бачите, мені вже дають по 350. А ви спросите, як ще третій поверх? Як то робити? А ми, типа, робимо так. Ну, для тої фігні. Ну і, в принципі, готово. Давайте ще на два, типа, щоб воно трималося довго. Ну, я не знаю, чи так, чи ні. Я просто наугад. І воно все, воно так ідеально робить собі. І тепер ми те же саме повторяємо. Типа вот так. Та, бо я просто на той фігні я не бачу. Ну, типа, за ярке сонце тут зробили. Так. Типа дві пічі. Ну, пічки. І додаємо вот такі фігні. А потім вже ставимо слабмейкер, ну, типа, таке. І вже ставимо, і вже ставимо, бляха. Стався. Ну, бляха, муха, ну куда? І вже ставимо отак. Все, можете тут прикрити каменем, якщо ви хочете. А типа там вже стекло.
І вже опять беремо такі фігні, ну, якщо ви їх поставили в рюкзак. І якщо вони, типа, ну, бачите. А, бляха, я забув залити. <laughs> Ніколи, друзі, не забувайте, що це потрібно там лаву залити ще. Та, ну то фігня, що воно, типа, не буде працювати, то фігня. Переробіть ще раз, пофіг. Ой, ой, бляха, у нас потопи будуть, а ні. Все чітко, ми нічого не зробили. <laughs> Потопів не буде. Тепер беремо то. Бляха, ще одне відро потрібно докупити. Зараз докуплю. Одне відро де тут, де тут. Зажигатель, якщо вам потрібно, то купіть. Купіть собі там тепер. Зараз. Ні, це темніше. Або. Вода одна. Ой. Вода і три. Все, є. І тепер беремо 5 фігні. Ну, як то, ну, добиватель. І бачите, коли ми ставимо тако, гняє. І все. І все. Більше нічого не потрібно. Як? Давайте будемо сьогодні монтувати відео. Я вже то буду зараз прикрашати, більше робити. Ну, з вами був я, Андрій Про Україну. Якщо відео вам дуже сильно сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мене. Ну, з вами був я, Андрій Про Україну, і всім па-па.